Вирішив сьогодні зазіка хоч запустити, бо він стоїть всю зиму, вже січень закінчується. Отак воно все в гаражі виглядає. Кинув акум на зарядку. Зараз буду пробувати, треба його трохи викатити сюди, потім під'єднати акум і спробувати запустити. сімдесят другого року, дев'ятсот шістдесят восьмий. А це мій зазік. Позабрав колеса, трохи його викотив. Зараз отой акум туди вперед поставлю, да буду пробувати запускати його. Так, що тут у нас? Ці якісь... А, ось вона. Все, беремо акум. Де, щоб не переплутати тільки плюс з мінусом. Де тут він? Мінус от тут, а плюс от тут. Ага. Отак от його. Та давай вже залазь. Чик, акум полудохлий, але може що щось буде, якийсь позитивний момент з нього. Опа, єс. Кривенько, правда? Так, тут що? Це маса, а оце плюс. Трохи може підзатягну. О, тут здоровенський ключ, ладно. Будемо сподіватися, що не соскоче. Так, пішли далі. Відкриваємо моторний відсік. Так, тут що у нас? Блін, неудобно. Так, чик. Цей монстр. Мастило хоч є тут трохи чи ні? Ну-ка. Повинно бути, воно не тече взагалі-то. О, та тут рівень. Норм. Чик. Бензинчик. Ага, хрена його підкачаєш. Аж якомусь незручному. Ну, коротше, підкачуємо потроху. Тут є він фільтр. На фільтрі щось є. Ладно. Пішли спробуємо запустити цього монстра. Ах, який аромат у салоні. Запорожець. Опа! Подсос отут от у нас. Отак, чик його. Ну що, дверку шпокс. Будемо намагатись запустити. Трохи підгазувати там. Трохи-трохи. Ух ти, загорілося. Ого, що, він запуститься? Ух ти. Давай, давай, давай. Ще трохи подкинемо бензу. Та давай, запускайся вже. О! О! Щось заторохтів і здох. Давай заново. Опа! Єс!
Ага. Ну це Запорожець. Ага, зараз тепер буде мене мозг виносити. А може і не буде. Його треба отак подгазовувати, поки він обороти не набере нормальні. А, бачите що? Ну, працює, йо-моє. Ну все чітко, обороти стабілізувались, запотіло все. Підемо виженемо трохи на вулицю, пусть там поторохтить. Опа! Ух! Вогонь! Отак повинен працювати Запорожець. Чуєте? Не чутно його зовсім. Не димить, не коптить. Хочу поїхати на ньому у якусь подорож, коли потепліє. Бо зараз ще прохолодно на ньому їздити взимку. Отакий. Отакий в мене зазік прикольний. Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо. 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 Америка. До речі, цей зазік був розібраний до гвинтика, потім зібраний, відео є на каналі. Якщо цікаво, ви напишіть в коментах, я ще познімаю для вас про цього зазіка. Подорожі на ньому, то все-таки буде цікаво, я думаю. Такий салончик у мене кожаний, шкіряний, чи який там. Прикол. Цю, цю штуку не можу знайти тільки. Оцю пластик оцей, от сюди який кріпиться. А так все в оригіналі. Все, до останнього гвинтика в оригіналі. На цей зазік ушло ще два зазіка донора, коли я його робив. До речі, хлопці, кому потрібно, в мене залишилась купа запчастин від зазіка. От такий бампер, здається, передній, решітка на дев'ятсот шістдесят восьмий, склопідіймачі, склопідіймачі чи оці замки на двері, бак, от, от, отака штука є, то карбю, в карбюратор фільтр. Тут десь, ну, це теж е, дверні карти, але вони вже погані. Он бак лежить. А, ну це такий бак, який на той, на у кого горловина е, Не під капотом, а снаружи. Ой, колес куча ціла. Дві пічки, карбюратор. Ось такі, я не знаю, як моделі, все це я не знаю. Кому цікаво, пишіть у коментах, телефонуйте, приїжджайте, там буде у закріпленому коментарі, буде телефон мій. Приїжджайте, дивіться, мені все це, все це не, не потрібно. Не потрібно. До речі, завтра ще приїде, ну, має приїхати мотор, сороковка і коробка. А, мотор і коробка перепаковані, ну, готові до встановлення на машину і до повноцінної, до повноцінної експлуатації. Так що майте на увазі, хлопці, та може дівчата. Ще такі глушаки є з нержавейки. Ось, бачите, нові, нові, зовсім, зовсім нові. Ось один і другий. У мене стоїть та труба оригінальна одна, а це, ну, якісь кооперативні, але з нержавейки і нові. От дивіться. А ще я думаю, якщо в мене вийде, то я наступної суботи або наступної неділі, ну що буде, поїду, загружу машинку і поїду на барахолку, оце все викладу і продам за банан. Так що кому потрібно, приходьте, пишіть, телефонуйте. Тут он все є. Я ж кажу, все, що можна. І, до речі, завтра ще приїде, я там один гараж звільняю, і сюди мають приїхати, ну, за мотор коробку я казав, ще приїдуть дві двері від вухатого в класному стані. Повний комплект скла. Що ще? Ще приїде цей капот і кришка багажнику, здається. Ну, щось таке. Тобто там ще буде. Я обзорчик зніму на все, що в мене є. А може і не зніму. Просто що, якщо ніхто не приїде за тиждень, то я поїду на барахолку. Там ще і відосик зніму, як я це все продаю. Це залишки від моїх донорів, донорів мого запорожця. Тобто, коли я запорожця реставрував, я ще два запорожця поховав. От, і це від них оці штуки. Наприклад, я шукав бампер задній. Оцей бампер я шукав. Ну, цей теж в такому, ну, в нормальному, я вважаю, що стані. От дивіться, він такий, ну, нормальний бамперок. Не ржавий такий, більш-менш рівненький. От, і я Я той бампер знайшов, ну не, не цей, а інший бампер на O L X знайшов за десять тисяч гривень. А потім ще трохи пошукав і запорожця знайшов за вісім вухатого і забрав його. Ну, звісно, що з бампером і в повному комплекті. Але там кузов був такий е, поганенький. Але то, що мені потрібно було, то нормально. До речі, з нього салон стоїть. Червоний салон стоїть з того запорожця, який я купив донора. Бо в мене був салон приблизно. О, оце, оце мій салон. Оце дверні карти і, і сидіння, ну, приблизно в такому ж стані. Колеса, до речі, для запорожця всі з дисками у мене. Там щось штук шість чи сім колес. Трохи навів тут порядок. І виявилося, що в мене не тільки від запорожця запчастини є, а є ще там від Жигулів є. От така є стійка. Від, здається, Аутлендера від мого. Ну, вона робоча, там одна потекла, а інша нормальна. Це, ну, віскомуфта — це шлак. Отакий маятниковий для Жигулів ця штука є там в нормальному стані. Коротше, буду розпродавати, мабуть, чи у суботу, чи у неділю на барахольці гаражний скарб. От. Ну, окрім от, от, от таке ж, звісно, не буду, бо це відвертий шлак. Оце, бачите, воно його спиляли, чи воно само відірвалося. Коротше, це гімно. Оце ще якась штука. Оце на виброс. Кольоса вон якісь. Це мусор. Коротше, буду на барахольці продавати. А що, я на пенсії. Мені робити нічого. Вон там ще колеса. Вон тут пічки лежать. Тут ще якісь, якісь є штуки, які можна... Де там вони? Вон вони. О, отут. О, бачите? Цих можна продати. Вон зазик стоїть, прохлаждається. Вона от мій стоїть, прохлаждається. І там ще щось стоїть. Коротше, отакі справи. Мотик ось. Нужен кому мотик? Теж його новий купував. Ха-ха. Отак от. Теж може продам, а може і ні. Ну, Запорожець файний, так? Чіткий такий. Ох, мені подобається моя машиночка. Огонь. Ну все, зазик вже в гаражі. Зараз скину акум.
Він весь у пилюці, у грязюці. Ну, не у грязюці, а у пилюці просто. Ну, він стоїть. І я ж на ньому взимку не їжджу, він весь, весь у пилу. Ну, нічого, що. Прийде весна, буду на ньому гасати. До речі, в мене є ще плани купити двадцять четверту, не двадцять першу, а двадцять четверту Волгу в універсалі. В кого є така, пишіть, розгляну ваші пропозиції. Тільки щоб стан був нормальний. Я більше нічого не хочу реставрувати. Це капець. Все, зараз я ще туди підкочу, бо тут ще один попілац буде стояти. Все, поставив зазік на місце його дислокації зимової. Все, все, всім гарного дня. Якщо комусь щось потрібно із того, ось того кута мого, <laughs> телефонуйте, пишіть. Все зробимо на вищому рівні. Всім гарного дня. До речі, ото все я буду продавати, ну, прямо оці печки, карбюратори, оці всі банки, оці склянки, оці бампери, ну все, коротше. Буду продавати за банан. Просто за банан. Так що спішіть. Спішіть встигнути.